Знову на каналі Play, вот я, вот Артем. Здорово! Нарешті з емоціями. Що? Яка? Коротше, я вам сьогодні вирішила зняти, як сказати, обзор на велоречі. У мене пару нових появилося. І, в принципі, на що вони потрібні і, ну, які речі з собою, коли ти їздиш на велосипеді, бажано мати. Ну, і якщо щось, наприклад, тяжке, як ними правильно користуватися. Ну, погнали! Привіт, перша річ, це, в принципі, вело, так сказати, футболочка, чи що це? Я не знаю, як вона правильно називається, от фірма. Бо треба загуглити. Тут теж от є. Коротше, в цій суті її, що вона дуже легенька, вона з сіток, типу, пошита. І, ну, типу, вода через неї проникає, типу, вона не мокне і не стає прозорою. І ззаді тут є два кармашка. І теж написано всяке. От є два кармашка. От я сюди тік-так поставив. Так. Його назад поставити. І, ну, і наша вона, по суті, є. З нею, ну, типу, легко кататися на велосипеді, раз. Два, вона дуже зручна. Три, ну, по суті, собі можна ззаді поставити воду якусь, або так, як я тік-так. Ну, хоча я можу з собою рюкзак брати, якщо, наприклад, хочеш без рюкзака. Хоча з рюкзаком безпечно, ви можете щось покласти, і рюкзаком буде тут прижимати, і, ну, і воно нічого не випаде. Друге, вона дуже сильно тягнеться, ну і дуже гарна, в принципі, розкраска. Я не знаю, чесно, я, ну, типу, я знаю цю фірму, я не знаю цього, типу, напишіть що це в коментах. Тут, типу, як це велосипедна, то може, ну, коротше, вона повністю розкрашена. І, кстати, під кольором мого велика. Коротше, переходимо до іншого предмету. Коротше, от ще в мене є велоперчатки. Це не то, що вело, вони мої до мого зеленого рюкзака підходять. Це не вело, це абсолютно для всього, для скейта, для роликів. Але більше їх використовують для велосипеда. Вони тут мають отаку як тканину. Вони зелені. Вони мають, ну, таку тканину, що не дуже добре тримається. Типу, ти як схватився, ти, вони просто так в тебе не скользнуть, як обичні руки. А в мене ще ті жовті штуки, то. Ну, я зараз покажу, наприклад, як вони той. Зараз. Ви, кстати, могли бачити у відео е, про нового монстрика. Кстати, дивіться це відео. Я... Вот це відео. От, обов'язково подивіться його, воно дуже важливе. Там я був в цих перчатках. Ну, але їх просто просто от вони так виглядають. Ну і дуже зручні. І в них тут рука, як бачите, теж не потіє, тут ще дирочки. Ну, так як я, так як я в цьому не потію, то в цьому я теж не буду потіти. Ну, і в мене ще кое-що є. А що вони?
Вони, ну, на початку вони допомагають триматися на велосипеді. У мене тут дирочка, нечайно. Тут воно було здерти, трошки здерти. Вони на початку допомагають триматися на велосипеді. Коли ви пригаєте на трамплінах або просто робите якийсь трюк, то добре триматися, ну у вас не будуть слизь, ну, типу, е, слизькатись руки. Ну і ви не впадете. А коли ви деколи пригаєте або робите якийсь трюк, то у вас деколи можуть руки так піддати, так ні, бо вони дуже добре тримаються. Ну і переходимо далі. От, коротше, ще є перчатки фашон чи фашіон. Коротше, такі що вони, вони червоні, вони мені підходять до велосипеду, у мене оранжевий, а ті мені підходили до рюкзака, це до велосипеду. І, ну, типу, я весь красочний буду. Ще тут є така поверхність. Такі, бачите, там були просто таке м'яке, тут такі пузирики, вони тверді. Зараз ще їх надіну теж. Надіваю, вони теж дуже легенькі, але рука в них не так добре дихає. Тут, тут тільки дихає, ну і дихав в пальці той. Але вони, напевно, тримають краще, чим той, чим ті предыдущі. Вони, по крайній мірі, легко зжимаються, дуже легко. І оці от шарики теж допомагають краще триматися. І вони е, по тому, типу, от, оці зелені, вони, ну, щоб потерти їх отак, наприклад, то треба було, ну, ну, силу, сили багато. Щоб їх так терти, треба було сили багато, оці просто, ну, тримаються, можна навіть так їхати, вони будуть триматися. Хто боже бачив, я в них отак, типу, їхав. Вони дуже добре ж тримаються. Ну, от такі от вони. Вони, типу, як з вогнем, чи це якийсь, не знаю, да, вогонь. Ну що, переходимо до інакшого. Ви не вгадаєте, що ще є. Тут в мене тік-так, тут в мене дуже тяжкий ключ. Я думаю, що кожен сам, типу, вважаючи себе, ну, велосипедист, той, хто, типу, катається на велосипеді часто, має мати або такий ключ, або шестигранник, або таку зірочку ключ. Дивіться, цей ключ, він роз'єднується на дві частини. Перша частина отака от. Тут на ній є більш такі, щоб підкручувати велосипед або відкручувати. Бачите, тут від самого великого, ем, це, кстати, знімається, від самого великого, тут можна додати ще, до самого маленького. Але чогось не по порядку. Тут ще є міні-викрутка. В цьому ж у нас є, я не знаю, що це за штука, оце напишіть в коменти. Зараз. Я не знаю, що це за штука, якийсь тюнінг. Оце напишіть в коменти далі. Тут є. Це такі три штучки. Тут така, така, така. Це щоб теж підкручувати або відкручувати. Далі є теж штука, яка я не знаю, що це.
Типу це якийсь, ну, ножик похожий. Ну що це таке? Оце от. Я не знаю, що це, теж напишіть в коменти. Воно якесь непонятне. Тут ще є такі дві міні-штучки, але я не знаю, це, напевно, для самоката. Але це для але це велосипедна штука. Ну і стандартна викрутка. Отак от вони з'єднують. Зараз я їх зберу. Отак от. І отак от можеш поставити отак. І отак. Все. От фірма. Отака. Це не реклама. Переходимо далі. Коротше, ще одна полезна річ — це, звісно ж, замок для велосипеда. Я думаю, не треба пояснити, для чого у нас, щоб велосипед, це для того, щоб ваш велосипед не вкрали, прив'язувати. Отака вона довга. Вона дуже тверда. Бачите, тут так пластик, тут так якийсь пластик, середній типу шнурок, я не знаю, подивіться. Ну і також воно отак закривається. Пароль мій вівся, от так воно закрило. І от я перекручую, і от він, бачите, не відкривається. Але стоїть мені ввести пароль. Я вам не скажу, який пароль.
Один один один.
Ні, куди проще. І все. Він відкритий. Ну і ще є. І ще є останній предмет. Погнали. От, коротше, останній предмет — це, звісно ж, шлем. Ну, типу, я не знаю, як наколінники і налокотники. А, кстати, якщо хочете, якщо наколінники, ну це коліно, наколінники, значить, е, то, що надівається на руки, це наручники. Що я можу вам розказати про, про цей шльом? Ну, перше, для чого він треба? Я думаю, всі знаєте наш цей шльом, щоб захищати. Він синій. Ну, в принципі, синій до оранжевого підходить. І синій до червоного підходить, і синій до зеленого, ну це вже теж трошки підходить. Він, як ви бачите, тут має пластик, дуже прочний, і тут отакі от нитки. Це ж така тканина. І щоб, типу, і дихала голова, це теж, типу, як в мене в перчатках все дихає, в, ко- в коф, в футболці все дихає, тут все дихає. І коли, типу, його можна так зжати, наприклад, от, отак. Він буде менше. І так, наприклад, поставити в сумку. Переходимо до середини. Тут у нас є от такі штуки. Це для того, щоб отут ззаді було класно триматися. Ну і така резинка, щоб надівати. Далі є бокові штуки. От. Ну і м'яка прокладочка. Отут так от можна ще рухати. А, і дивіться, з якого він матеріалу, в принципі. То це не пластик, не думай. От, реально, він дуже твердий, чисто. Це дуже твердий він.
Це камінь якби. Ну, коротше, він дуже твердий, я не знаю, може це і камінь. Ні, то не так треба, треба так. Ну, оці от ще є закріпашки. Бачите? І він розтягується і натягується. Е, ну, не євро. Ще давайте його примірюю. Ну от, я вже в шлемі, він крепкий, тут, тут отак от закріпив собі, от бачите, розтягнувся, можна якось так закрутити. Тільки не обрізати ні в якому випадку. От так він ззаді. Та він трошки менше захищає, але удобно. Він, правда, на голові не згинається, чи ж згинається, але це, ну, типу, для мене нікому не треба, він захищає. Ну, це логічно. Ну, не знаю, як від падіння на мотоциклі або на велику, але від підзатильників захищає. Ще один трюк, так сказати, в студії. Зараз я під'їду. Артемчик, і знімай мене, а не мою голову. Ай. Всім сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Артем, що хочеш сказати? Друзям переслайте, дивіться наші інакші випуски про велосипеди, такі як велодень, челенджі на велосипеді та дворова імба. Ну і що, чекайте нових відео, як ви знаєте, вже літо. Рятуй. Що? Надіюсь, вам щось сподобались мої трюки, реально, ставте лайки. Ну що, і всім па-па!